В нашій історії віра стала невід'ємним символом творення української ідентичності. Великі релігійні свята – це частина національних традицій із особливостями, притаманними лише нам. Різдво – це свято є, мабуть, найбільш родинним святом у нашого народу. Його сила така потужна, що навіть у найнесприятливіших обставинах, в ув'язненні, польських, нацистських та радянських тюрмах і таборах, українці знаходили можливість його відзначати. Про це ми говоритимемо сьогодні, 12 січня, у День українського політв'язня. Саме цього дня, у 1972 році, в Україні розпочалася друга хвиля репресій проти української інтелігенції і шістдесятників. А перша, як пам'ятаємо, була у 1965-му. Хочеться згадати, як, власне, святкували Різдво борці за волю України і ті, хто опинився там як цивільне населення. У складніших умовах доводилося відзначати Різдво у концентраційному таборі в Березі Картузькій. Табір було створено у червні 1934 року після вбивства польського міністра Броніслава Перацького, очільника політики пацифікації, за ініціативи котрого проводилися погроми українського населення на Волині, Лемківщині і Поліссі. Побої і приниження, які щодня зазнавали відокремлені, Береза була місцем відокремлення, куди направляли без суду нелояльних до держави осіб, були важчими, ніж у тюрмах. Тут навіть колядувати заборонялося. Тому на святвечір 1935 року, коли жандарми залишили відчиненими двері в камери, щоб безперешкодно втихомирювати в'язнів, двоє з відокремлених лягали на підлогу під ними і стежили за рухом наглядачів. Коли ті віддалялися, в камери тихо колядували і припиняли спів, тільки-но наближалися. У цьому концтаборі було дуже багато різних релігійників, які потрапили сюди за свої переконання. Особливо відверто і сміливо поводили себе черниці на чолі з священником Іваном Березкіним. Ось спогади із 1936 року. Одна з таких колядниць зайшла в наш барак і, зупинившись біля дверей, натхненним голосом почала вітати всіх з Різдвом Христовим. Це була жінка середнього віку із вимученим, але радісним обличчям і ясними палаючими очима.
Не все населення бараку відразу зрозуміло її вітання, а дехто із задніх кутків почав навіть відпускати на її адресу сороміцькі жарти. Але коли після того, як хтось сказав їй «колядуй», вона натхненно почала співати різдвяний тропар, а потім і кондак його, весь барак відразу замовк, і в приміщенні стало так тихо, що було чутно лише спів черниці та цокання годинника на стіні. І нараз всі відчули, що стіни бараку кудись зникли, зник і лагпункт Сиббаду НКВС, і кожен з нас на крилах навіяних хвилювань перенісся далеко-далеко від цих оазисів смерті. Кожен, схиливши голову, згадував своє далеке дитинство, щасливі вечори в колі рідної сім'ї, коли так радісно зустрічали дні цих зимових свят Різдва, Нового року, Водохреща.